є твоє. І тепер сьогодні, якщо ти маєш добру думку в собі, ти злучаєшся з Богом? Злучаєшся. І коли ця добра думка наповняє тебе внутрі радістю, наповняє тебе миром, то як ти сприймаєш тоді створіння те, яке кром тебе, коли в тобі є радість і мир? Як ти відчуваєш ту природу тоді, коли в тобі є радість і мир?
Позитивно.
Чи не є вже рай тут? Коли маєш злуку з Богом через прославу, подяку, коли в ньому шукаєш мир, рай в тобі вже появляється. І той рай, що в тобі, виражає рай поза тобою. Ти бачиш рай поза собою. А коли в тебе погана думка, в тебе тут ад від думок твоїх. Що ти бачиш кром себе? Ад. Тобі не миле це сонце, тобі не хочеться цих відносин, все роздратовує. А причина то думка, а причина свобода вибору, а причина твоя лінь ума твого, а причина підсвідомі страхи, а причина недолюбленість, причина себе постійно винити. І ця причина є причиною твоїх думок. Піднімається страх, і в думці вже страх. І сприймаєш через страх. Комплекс. В думці комплекс. І ти вже на людину дивишся, а сам вже зжався. Бо ти негідний, сам собі таке говориш. І мучиш себе. Просто це в думці. Не більш нічого. Чи ти хочеш страдати? Що тобі мішає збагатити своє серце внутрішнім миром, яке є причиною твого тверезого ума, усмішки, спокою, свободи? Що є дорожче цього внутрішнього добра поза тобою? Що дорожче?
Навіть діти твої, і то залежить від твого добра. Так тоді навіть для родини твоїй це добро добре. Чому ти не шукаєш в собі добра, а шукаєш постійно в собі зле? Коли ти